Добрий день, діти! Я хазяйка Орися. Яка гарна, чудова рання осінь. Ось подивіться, який яскравий у мене квітник. На цій клумбі цвітуть різні квіти, даруючи нам свої барви і красу. Але вона дуже засмічена. Давайте разом її приберемо. Дивіться, на осінній клумбі є багато зайвого. Давайте збирати їх разом зі мною. Але спочатку пригадаємо, коли ми кажемо один чи багато. Один, то маємо на увазі лише один предмет. Наприклад, один дубовий листок. Багато – це означає, що ми маємо більше одного предмету. Наприклад, багато лісових горіхів. Отже, один – це для одного предмету, а багато – це для більшої кількості. Пропоную вам пограти в гру один чи багато. На екрані будуть з'являтися предмети. Я буду показувати, а ви називати. Ось один грибок. А ось багато шишок. Ось один каштан. А ось багато жолудів. Ось один горіх. А ось багато кленових листочків. Молодці! Ми з вами прибрали одну клумбу, а на ній багато квітів. Я пропоную вам із сірників, олівців або паличок викласти мою хатинку. Цього літа я добре попрацювала на городі і подивіться, скільки овочів у мене виросло на моїх грядках. Тож давайте їх розглянемо та пограємо. Почнімо, малята. Називайте овочі, які з'являються перед вами. Капуста, перець, огірок, помідор.
Який овоч зайвий? Правильно, помідор, тому що він червоний, а решта овочів зеленого кольору. Наступна картинка. Цибуля, помідор, баклажан, капуста. Який овоч зайвий? Так, баклажан, бо він не круглої форми. Продовжуємо грати. Що тут зайве? Так, великий гарбуз, бо решта маленькі. Знову з'явились овочі: морква, буряк, редиска, перець. Що зайве? Так, перець, бо інші овочі з зеленим бадиллям. А на цьому малюнку що зайве? Картопля, бо її було багато, а решта овочів по три. Знову овочі з'явились. Що зайве? Гарбуз, бо він один, а все інше перець. Молодці, ви впоралися з завданням. Діти, вживайте в їжу овочі та будьте здорові!